Усі ми користувачі соціальних мереж. Якби це було не так, ви б зараз не переглядали це відео на Ютубі, що теж вважається соціальною платформою. Як і всі подібні до нього мережі, у ньому доступна чисельна кількість різнобічного контенту. Не все, що пропонує алгоритм, вам до душі. Не на все, що ви переглядаєте, ви ставите вподобайку чи пишете коментар. І це абсолютно нормально. Це просто не ті тематики, які вас зачепили. Усе ж на Ютубі вам вдасться знайти нескінченний потік роликів, які вам точно зайдуть. І дивовижним чином це твердження стосується кожного користувача цієї платформи. Але це також означає, що ким би ти не був, що б ти не шукав, алгоритм це тобі надасть. Завжди. У будь-якій ситуації. З вами знову Йогурт, і сьогодні на цьому каналі я зачіпатиму одну з найконтроверсійніших тем, що стосується найбільшого у світі відеохостингу. Приємного усім перегляду. Як і будь-який інтернет-феномен, хоч яким великим він би не був, на його темному боці все одно будуть плодитись ще ті чорти, які змушують ще більше засумніватись у справедливості та щирості цього світу. Конкретно сьогодні хочу зачепити теми, які в основі своїй більше стосуються дітей, а також ризиків, на які вони можуть абсолютно ненароком натрапити. Для зручності відео сконструйоване у вигляді айсберга, де я спершу проговорю про доволі відомі та не такі специфічні, однак все ще блювотні теми, поступово переходячи ще до тої чорної діри Ютубу. Якщо вас цікавить якась конкретна тема, то можете перейти до неї через тайм-код. Однак раджу подивитись відео з самого початку, аж до кінця, бо багато речей вартують того, щоб про них знали. Оскільки чим більше людей знає, тим більше ймовірність, що ці проблеми будуть рано чи пізно вирішені, особливо якщо не сидіти склавши руки. Головне, я вас дуже прошу, точніше раджу, не їсти під час цього ролику. Одна справа вигадані сюжети та зображення, а інша абсолютно реальні речі. Ну, зазначивши усі нюанси, давайте почнемо. Розповідати вам півгодини про те, що YouTube – це платформа, де будь-яка людина може викласти свої відео на абсолютно різні теми, я не буду, оскільки вам і так це чудово відомо. І думаю, вам також відомий важливий аспект цієї соцмережі – рекомендації. Саме завдяки рекомендаціям ми і проводимо чимало часу у Ютубі, оскільки алгоритм, аналізуючи ролики, які ми дивимось та вподобаємо, пропонує нам ще більше контенту схожої тематики.
Наприклад, якщо нам подобаються ролики про машини та про те, як їх водити, відповідно, чимала доля рекомендацій буде саме про це. І тут це здається логічним. YouTube хоче, щоб ми залишались на платформі якомога довше, і ледь не найкращим та найлегшим способом піймати нас за гачок – це пропонувати те, що вже було перевірене на практиці, тобто те, що ми точно дивимось. У моєму прикладі рекомендувати користувачу ще більше роликів про машини та водіння. Але саме ця система рекомендацій водночас є ледь не ядром усіх проблем, які я підніматиму у цьому ролику. Бо насправді реки Ютубу нерідко грають проти нас самих. Це чудово видно на прикладі пошукової системи. Наприклад, захотілося мені пошукати відео на тему анатомії, приміром, щоб трохи більше у цьому розбиратись. І так, хто б сумнівався, саме такі відео мені YouTube і підкидує. Та через певний час відео по анатомії замінюються роликами, які я колись дивилась і які зовсім не пов'язані з моїм запитом. Тупо? Так, але для Ютубу так робити вигідно. Це ж все-таки контент, який точно нас чіпляє, а відповідно вірогідність того, що ми на нього натиснемо, зростає. Таким чином, ми стаємо немов заручниками цікавлячого нас контенту і потрібні чималі зусилля, щоб з цієї інформаційної бульбашки вилізти. Система працює не для нашого комфорту, а для власної вигоди, що у сьогоденні ускладнює процес обширного пошуку альтернативних тем. Але, звичайно, з великим бажанням це все можна змінити. Усе ж ми мислячі істоти, і подібне хоч і є незручним, але сама по собі ситуація не безвихідна. І знову ж таки, це справді так, якщо ми говоримо про дорослих та або психічно зрілих людей. А як щодо дітей? Діти тільки розвиваються, і мисленнєві процеси тільки формуються, а тому їм об'єктивно та логічно аналізувати ситуації дуже складно. Не всі повнолітні можуть вилізти з інформаційної бульбашки, створеної рекомендаціями, тож максимально сумнівно, що це можуть зробити діти. І саме цим ой користуються творці дитячого контенту. Насправді дитячий контент – це дуже специфічна тема, оскільки в теорії цей контент має бути максимально милим, ніжним та легким, без 18+ тем чи взагалі навіть згадки про них. Але, як показує практика, це дуже часто опиняється не так. Цей феномен псевдодитячого контенту, що містить насилля, сексуалізацію та загалом мутні теми, в інтернет-просторі було названо Elsagate. Суть подібного контенту доволі проста. Це контроверсійний тип дитячого контенту з популярними персонажами різних мультсеріалів чи шоу на кшталт Марвел, мультфільмів Діснею чи інді-анімацій, що містять неприйнятні для дітей теми.
Названо цей феномен Elsagate тому, що спершу він був популяризований чисельною кількістю такого абсурдного контенту, де, власне, і фігурувала Ельза з крижаного серця, а разом з нею ще й Людина-павук часто з'являвся, зробивши цей псевдожанр дуже популярним. Настільки популярним, що знайти його легше, ніж палець об палець вдарити. Дуже часто творці цього контенту використовують дуже сексуалізовані прев'ю, а сам вміст теж змушує ставити чималу кількість питань. Особливо виділився канал Slime Cat, де ледь не всі ролики мали сексуалізоване прев'ю, хоча далеко не завжди у роликах фігурував 18+ контент. Але й таке бувало, і, на жаль, нерідко. Частіше там фігурували насильницькі теми, і якого дідька вони вирішили їх сюди пододавати, мені <laughs> не ясно. Ну, 100% точно не для того, щоб набрати чим побільше переглядів. Куди більш гидким для мене опинився канал X-Animation, оскільки там не тільки прев'ю, але й сам контент максимально сексуалізований і на це просто боляче дивитись. Боже, підтримайте мою психіку активністю на цьому ролику. Я хоч буду знати, що ламала свою менталку не дарма. Чесне слово, мене навіть горори так психологічно не вбивали. І такого роду контент набирає чисельну кількість переглядів, явно не від дорослих чоловіків та жінок. І згадуючи принцип роботи рекомендацій, який я згадувала раніше, виходить, що споживачі цього контенту, тобто діти, потрапляють у якусь кролячу нору постійної гіперстимуляції яскравими зображеннями та специфічними темами, тупо руйнуючи свою психіку цією маячнею. Звичайно, для уникнення цього контенту можна користуватись YouTube Kids, бо в YouTube Kids, одній з гілок YouTube, створеної спеціально для дітей, проблема з 18+ контентом або відсутня, або такого там просто дуже мало. Принаймні я поки скролила, такого не знаходила. Є, звичайно, тупий контент, від якого мізки гниють, але порівняно з тим, що я вам показувала раніше, це лише квіточки певною мірою. Але будемо відвертими, YouTube Kids користуються зазвичай тільки діти дошкільного віку, та й те не факт, а тому все одно чимала кількість дітей піддаються впливу цього блювотного медіа. І тут ви можете поставити питання, як цей мутний контент взагалі було пропущено, враховуючи політику Ютубу? Як людина, яка на своєму каналі викладає переважно горор-контент, я чудово знаюсь у тому, що Ютубу подобається, а що ні. І за потреби та змоги такий контент справді можна викласти навіть з монетизацією, якщо знати межі дозволеного, що, власне, контент-мейкери цього гівна також чудово розуміють. Однак тут є ще один нюанс. Справа в тому, що коли ти плануєш викласти ролик, завжди обов'язковою вимогою Ютубу, без якої він тебе не пропустить і не дозволить викласти відео, є відповісти на питання, а чи створене твоє відео для дітей чи ні. Іноді алгоритми самі можуть це визначати, наприклад, якщо ти викладаєш ролик, де фігурують діти чи якийсь мультик є.
Але чому цей аспект такий важливий? Справа в тому, що якщо ти позначаєш свій контент як такий, що створений для дітей, тоді ти дуже багато втрачаєш. У тебе буде загалом менше переглядів, оскільки відео буде рекомендуватись тільки дітям. У тебе буде менше функцій, які ти можеш додавати до ролику. Коментарі у твого відео будуть вимкнені. І найголовніше, майже повна відсутність реклами. Відсутність реклами означає, що за ролик ти взагалі не отримуватимеш гроші. Навіть якщо він набере мільйон переглядів, тобі на рахунок прийдуть смішні копійки. Таким чином, якщо твоєю метою є саме підзаробити, то зазначати свій контент як дитячий принесе тобі тільки збитки. Але якщо твій контент явно не створений для дорослих, тоді як діти знайдуть твій ролик? Ну, як я вже поверхнево зазначила, а хто сказав, що діти сидять тільки у YouTube Kids? І у цьому вся суть. Усі ті канали, що створюють Elsagate контент чи подібну до нього єрість, включно з каналами SlimeCat та X-Animation, не позначають свої відео як ті, що створені для дітей. І діти все одно натрапляють на цей контент, коли шукають більше роликів про їх улюблених персонажів, яких ці канали незаконно вставляють та використовують у своєму контенті, отримуючи божевільні кошти за низькоякісне медіа. Іноді вони викрадають навіть цілі сюжети деяких інших роликів. І, власне, проблема криється в тому, що YouTube нічого з цим не робить. Йому абсолютно плювати на усі ці 18+ прев'ю та мутні моменти безпосередньо у відео, від чого у мене, як у контент-крієйторки, сильно бомбить. Тому що тут уже поступово проявляється чисте лицемірство Ютубу. На жаль, мені довелось з цим стикнутись напряму. Думаю, деякі олди мого каналу знають, що у мене колись був ролик, присвячений польським мемам. Так от, мені його YouTube тупо забанив. Бо на початку відео на декілька секунд був кадр, де чоловік, сидячи чи то на залізяці, чи то на санях, що були прив'язані до машини, от так от примудрився трошки проїхатись. Там буквально нічого жорстокого та насильницького не було. Тобто мій ролик, у якому тупо нуль насильства, треба було нафіг забанити, а ось це чудо патлате, ні, нормально, давай ще й монетизуємо цю фігню. Мені навіть якось потрапив ролик, у якому одного з персонажів тупо повісили, бляха. І Ютуб це все ще пропустив. Водночас я боюсь навіть у ролику сказати слово суїцид, бо платформа на це періодично шикає, через що я вічно змушена блюрити це. Елементарно, Ватсон! Але, звичайно, Ютуб не наповнений тільки Elsagate контентом. Можна знайти щось прийнятне і хороше для дітей, наприклад, мультсеріал Bluey. Але нюанс криється в тому, що Elsagate контент дуже швидко виробляється. Ви і самі, думаю, побачили, якої воно зазвичай якості. А тому такого контенту, як тарганів наплодилось, через що не натрапити на нього і не зустріти у підсумку ще такого гівна у себе в рекомендаціях і справді дуже складно.
Однак давайте на мить уявімо трохи утопічний сценарій. Припустимо, що дитина не дивиться такого роду контент або батьки забанили левову долю цієї маячні. На вашу думку, яка ймовірність того, що ця дитина вільна від специфічного контенту? Якщо ви вважаєте, що це майже неможливо, то ви праві. Але я не кажу про іншого роду контент, не створений для дітей, скажімо, канал з розбіром гор, медіа та ігор. Усе ж YouTube – це платформа для всіх вікових груп, а тому людина будь-якого віку може знайти тут щось своє, те, що їй до вподоби. Але що якщо я вам скажу, що 18+ контент може бути показаний дитині не іншими контент-мейкерами, а безпосередньо Ютубом? Знайомтесь, реклама Ютубу. Знаєте, якщо Ютуб мене за це забанить, це буде настільки велика іронія, що мій психічний сміх буде чути на всю країну. Ваші очі вам не брешуть. Це реальна реклама Ютубу. Ось це відео, до речі, ще й мною заблюрне, бо її груди прям видно на відео. Але чомусь Ютуб взагалі це не хвилює. На щастя, ця реклама не регулярне явище, але й не рідкісне. І цілі пости на Reddit, де люди діляться крінж-рекламою, яка їм трапляється. Таким чином виходить, що навіть якщо вберегти дитину від Elsagate та іншого гидотного контенту, все одно завжди буде ризик того, що вона може натрапити на ось таке. Тупо тому, що YouTube пропустив цю рекламу, вважаючи її абсолютно прийнятною для його платформи. А не скажеш, будь ласка, якого хуя? І тут виходить або адблок завантажує, хоча YouTube, ой, а хто знає чому? Нерідко дуже добре його помічає і тупо не пропускає, або купувати преміум, що, звичайно, не для всіх є варіантом. І це все справді дуже страшно, оскільки як і Elsagate, так і ці реклами ще й як руйнують психіку. Мені півгодини Elsagate вистачило, щоб я захотіла тупо закрити ноутбук, подивитися у вікно і подумати про сенс людського буття. І думаю, з таким станом спустошення або чомусь подібним ви теж найімовірніше стикались, можливо, навіть і не раз у своєму житті. Не конкретно від Elsagate, а взагалі від будь-яких інших життєвих ситуацій. Не завжди вдається справитись з цим самостійно, а нехтувати своїм ментальним здоров'ям тим більш погана затія. Саме тому я хочу розповісти вам про Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи з психологом онлайн, де ви зможете знайти тисячі кваліфікованих працівників з різних напрямків та різною кваліфікацією. Усі вони дипломовані психологи, тож перейматися їхньою професійністю вам не слід. До того ж, кожен спеціаліст має власну відеовізитку. Це короткий ролик, де психолог розповідає більше про себе та з якими запитами він чи вона працює. До того ж, за промокодом «Йогурт» ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Дуже попрошу вас не ігнорувати власний ментальний стан, тим більше у такий непростий час. Але, безумовно, якщо у вас на це є змога. Окей, зробили невеличку перерву від попереднього контенту, а тепер далі у глиб безодні. Попереджаю, далі буде гірше. Набагато гірше. Бо якщо ви думаєте, що я для клікбейту додала у назву ролику дитяче порно, яке я надалі буду називати скорочено ДП, то на дуже великий жаль, я не брехала. Давайте проведемо маленький експеримент. Для експерименту я створю абсолютно новий аккаунт. Нехай, приміром, він буде називатись «Підписуйся на канал». Для більшої об'єктивності дослідження я буду використовувати VPN, і наш псевдокористувач буде, приміром, зі Швеції. Заходимо в YouTube, і перше, що я роблю, це починаю шукати дітей у купальнику. Таким чином, моєю метою є показати алгоритмам, що подібний контент мене цікавить, і для більшої показовості я також буду вподобувати деякі відео. І ні, ні в якому разі не тому, що вони мені подобаються. Також одразу зазначу, що ролики я обирала навмання, чисто що перше в очі мені впадало, тому контент, який я знаходила, був абсолютно різними мовами. Через певний час такого скролінга я перейшла на відео з юними гімнастками, що дозволило мені розширити мій діапазон знайдених відео. У підсумку мені в рекомендації почали попадатись відео відповідного характеру. Нерідко навіть з дуже специфічними прев'ю. Не певно, чи вони були поставлені навмисно, а чи це просто рандомний кадр, який виділив ще Ютубу, коли ролик тільки викладався на канал, але від цього цей фактор не перестає бути огидним. З часом мені нарешті почали попадатись ролики з незаблокованими коментарями. Усе ж, як і зазначила раніше, відео, в яких фігурують діти, також прирівнюються до дитячого контенту, а весь дитячий контент має вимкнуті коментарі. Але все ж логічним чином не всі відео були визначені як такі, що створені для дітей. І серед коментаторів можна побачити цікавих індивідів. Деякі з коментарів точно здаються специфічними. Багато з них з великою кількістю емодзі, зокрема емодзі із сердечками, підморгуючим смайликом чи смайликом, що шле поцілунок. Бували навіть певні повідомлення вже більш неординарного характеру. І вишенька на торті. Коментарі, які містили в собі виключно тайм-код.
Так, вам не здається. Деякі люди спеціально вишукують моменти, де маленькі дівчата хоч на долю секунди знаходяться у специфічних позах, зберігають ці моменти і навіть іноді ширять, а де саме ці моменти можна знайти. І я навіть натякати не хочу, для чого все це робиться. І якщо ви справді не розумієте, тоді повірте, ви не захочете знати. Просто повірте. Звичайно, що не всі таймкоди мали при собі такого роду контент, але ігнорувати наявність таких коментарів теж не варто. Що вже казати про коментарі з явно сексуальним підтекстом та ті, що використовували дивні для подібних роликів емодзі. Тобто деякі люди використовують YouTube, щоб знаходити контент, де фігурують діти, знаходять там цікаві для себе кадри і весело проводять час. І це все в Ютубі, не в Даркнеті, в Ютубі. І так, якщо ви спробуєте самостійно такий експеримент провести, то ви зіткнетесь з такою особливістю дитячого контенту, зокрема контенту, де фігурують діти, яка полягає, як і зазначала, у вимкнених коментарях. Тому такі специфічні повідомлення користувачів та таймкоди знайти справді складно. Та й нерідко в мене бували моменти, коли YouTube банально переставав далі мені кидати контент такого роду, а For You page перемішувалась з іншими темами, не тільки з тими, які я цілеспрямовано шукала. Це я не можу частково не похвалити, бо умовним шукачам ДП це буде перешкодою у пошуку самі розумієте чого. Але будемо відвертими. Якщо на секунду уявити себе шукачем ДП контенту, то чи справді відсутність коментарів та звужена робота рекомендацій заважає мені знайти самі знаєте що? Та якось ні. Кілька хвилин і я з легкістю знайду потрібні моменти, де дівчата будуть у специфічних позах навіть на долю хвилини і без допомоги інших шукачів ДП. І це ще підтверджується, принаймні так мені здається, аж надто великою кількістю переглядів на чималій кількості роликів, що були опубліковані на каналах, які часто навіть більше 8 тисяч підписників не мали. Можливо, ці ролики справді просто рандомно вибухали, але чесно, враховуючи їх зміст, а це зазвичай гімнастика чи просто влог маленьких дівчат, то ця гіпотеза здається аж надто сумнівною. І я ні в якому разі не засуджу дітей і не кажу, що вони самі отак от сідають і самі це роблять, а ще й викладають, тож вони самі в усьому винні. Ні, бляха, це діти, і вони просто веселяться, бо ходять на заняття, що їм цікаві, ширячи свої хобі в інтернеті. Come on, будемо відверті, хто з нас в дитинстві якусь рандомну шнягу в інет не викладав? Тож навіть не смійте звинувачити мені дітей та підлітків у тому, що вони роблять, бо вони не роблять нічого поганого. Та й насправді навіть не всі відео були відзняті безпосередньо дітьми, а, власне, дорослими. Щодо їх мотивів нічого не казатиму, оскільки тут може бути як і банальний показ тренування у певній школі гімнастики, так і щось більш специфічне.
Це не те, про що я можу казати впевнено та чітко, тож повертаємось до експерименту. Бо якщо ви думали, що гірше великої кількості переглядів на контенті з дітьми, специфічних коментарів та тайм-кодів вже нічого бути не може, бо все ж YouTube це платформа з чіткими правилами, тут не може бути прямого ДП. Але хто сказав, що через YouTube не можна вийти на шляхи, які б до нього привели? Безцільно тицяючи на чисельну кількість контенту, я натрапила на підозріло короткий ролик з підозріло специфічним моментом, де дівчинка-гімнастка проводила, здається, розминку. І той факт, що ролик буквально показував тільки 6 секунд цієї розминки, мені здавався дивним, тому я зайшла на канал. І не дарма, там справді було куди більше різноманітних роликів з фігуруванням дітей. Зокрема, неприємно здивувала кількість шортсів і те, що там показувалось. Але коли я зайшла в опис каналу... 1,5 години. 1,5 години з початку перегляду різного роду контенту з дітьми дозволило мені знайти канал та посилання у Телеграм, де я можу знайти більше цього контенту, ймовірно, навіть більш відвертого. Але, сподіваюсь, ви мене пробачите, та я не ризикнула туди натискати, бо мені було щиро огидно навіть уявити, що я там можу побачити. І це не одиничний випадок. Те, що я зустріла, було лише вершиною дуже і дуже глибокого айсбергу. Але про що саме я говорю? Як же зазначалося, та й загалом, думаю, вам відомо, що на Ютубі заборонено викладати 18+ контент. Опустивши дивну рекламу та Elsagate, знайти чистого роду 18+ можна вважати практично неможливим завданням. Але тут є свої лазійки. Якщо ти почнеш вбивати пошукову систему прямі запити на 18+ контент, то фіг тобі YouTube покаже те, що ти так палко шукаєш. Тому що такий контент що? Правильно, баниться. Саме тому люди, що зацікавлені в його поширенні чи продажі, ніколи напряму не називають свої ролики чи канал ДП-контентом. Дуже часто це бувають просто якісь рандомні слова чи фрази. Тоді як педофіли знаходять цих контент-мейкерів? Вони просто знають, що писати, де писати, та й загалом де шукати, щоб натрапити на велику рибу. І під великою рибою я маю на увазі як і ледь не повноцінне ПД, так і посилання на інші сайти, де обмеження на 18+ взагалі відсутні. Ба навіть буває, YouTube використовують для реклами дітей, яких пропонують купити.
На жаль, більше вам про цю тему я розповісти не в силі, оскільки не розбираюсь у ній так глибоко. Тут потрібно вже не просте безцільне бродіння, а повне усвідомлення того, які кроки слід робити, щоб на таке натрапити. Дайте знати, якщо хочете, щоб я пірнула у цю тему настільки глибоко, наскільки це в моїх силах. Але окей, ми знаємо, який піздець відбувається прямо на Ютубі. І часто такий контент трапляється середньостатистичним глядачам. Тоді виникає питання, а що Ютуб з цим робить? Якщо він так суворо відноситься до звичайних контентмейкерів, то, можливо, модерація вже планує чіткі дії, щоб з цим боротись. Як-не-як, вони точно про цю ситуацію знають, бо дуже висока ймовірність, що коментарі у контенті з дітьми були вимкнені, а система рекомендації була звужена саме для того, щоб завадити шукачам ПД знаходити те, що вони хочуть. До того ж, зокрема, англомовні ютубери не раз піднімали цю тему, і Ютуб навіть відповідав у коментарях їм і казав, що він з цим справиться. Тож, резонне питання, що Ютуб робить зараз? А хіба йому потрібно щось робити? Ви ж тільки погляньте на ці перегляди. Як-не-як, а Ютуб теж отримує ще ті кошти від реклами. І, судячи по її змісту, платформу і справді не дуже то й хвилює, а що саме показується пересічним користувачам без преміума. У підсумку виходить невесела картина. Як і у випадку з рекомендаціями, що показують нам одне й те саме, лиш би ми продовжили сидіти на Ютубі, так і у випадку педофілів і 18+ контенту, усе це способи отримання більшої грошової вигоди. Не кажу, що Ютуб узагалі нічого не робить, але будемо відвертими. Цього не те, що мало. Це сміхотворно нікчемно з огляду на те, яким великим та впливовим є відеохостинг. І я знаю, про що говорю. Кожне відео, яке ти заливаєш на YouTube, особливо якщо ти його монетизуєш, перевіряється ШІ на наявність неприпустимого змісту чи копірайту. Невже цю систему не можна покращити та розповсюдити не тільки на перевірку самого ролику, але й для аналізу змісту прев'ю та написаних в описі до відео чи шапці профілю специфічних тем? Або можна блокувати усі відео, де фігурують діти молодше 13 років, за винятком, можливо, відео з науковою тематикою. Розумію, це максимально складно зробити і це дуже утопічний сценарій, але таким чином можна буде вберегти дітей від педофілів, яким це правило також сильно завадить у поширенні свого контенту. У будь-якому випадку напишіть, що ви думаєте про це все і як би ви спробували вирішити це питання. І що ж можна сказати?
Безсумнівно, у Ютуба повно проблем, починаючи зі специфічного псевдодитячого контенту з насиллям та сексуальними темами, закінчуючи 18+ рекламою Ютубу та великою кількістю педофілів на платформі, яким вдається ще й ширити одне з одним контент у межах Ютубу. Це справді глобальні проблеми, на які платформа просто заплющує очі. І, думаю, ви б не хотіли, щоб ваша менша сестра, чи брат, чи майбутня дитина зіштовхнулась з порно у місці, де ви вмикаєте їм мультики на сніданок. Саме тому, якщо вам трапляються такі специфічні коментарі під відео з дітьми, чи, можливо, канали, схожі на ті, які зуміли знайти, будь ласка, репортіть їх. Такими кроками, бодай частково, вдасться зменшити кількість цього гівна, яке наявне на цій платформі. І не забудьте про це розповісти більшій кількості людей. Пам'ятайте, чим більше людей знає, тим ефективніший буде спротив, а відповідно й зміни. Дуже дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Обов'язково напишіть свою думку щодо усього цього. А я бажаю усім гарного дня та мирних ночей. Не забувайте турбуватись про своє ментальне здоров'я, а ми ще з вами точно побачимось.